Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський суд заочно заарештував очільника Головного управління розвідки України Кирила Буданова у справі про так званий теракт на Керченському мосту. Буданова також збираються оголосити у так званий міжнародний розшук за ініціативою Слідчого комітету Російської Федерації. Хоча очевидно, що ніяких реальних можливостей переконати міжнародне співтовариство в тому, що керівника Головного управління розвідки України потрібно заарештувати і видати Москві за так званий теракт на Керченському мосту, у Росії, звичайно ж, немає. Однак цей заочний арешт знову нагадує про те, як Росія уявляє собі міжнародне правосуддя і власне правосуддя як таке. У Москві досі впевнені, що знаходяться у столиці Радянського Союзу. І таким чином чиновники колишніх радянських республік не є якимись чиновниками суверенних держав, а є звичайними підданими московського царя Володимира Путіна. І коли цар цього захоче, він, звичайно, може заарештувати і засудити будь-кого з представників влади у так званих нових незалежних державах. І рішення російського суду щодо Буданова ще раз переконує нас у тому, що в Росії абсолютно не збираються сприймати Україну як незалежну державу і що мета президента Російської Федерації Володимира Путіна про знищення цієї держави та приєднання її території краще без населення до території Російської Федерації залишається головною стратегічною і тактичною метою Москви у війні Володимира Путіна проти України. До речі, варто нагадати, що Буданов – це не перший громадянин України, який займає високу посаду і засуджується або заарештовується російським правосуддям. Величезну ненависть у так званого правосуддя Російської Федерації викликають українські політики, громадські діячі, журналісти, які виступають за суверенітет своєї держави і намагалися протистояти злочинним планам Москви. Ситуація, коли у розшук було оголошено очільника українського уряду Арсенія Яценюка і його звинуватили в участі у війні на території Чечні, могла б виглядати анекдотичною, якби Росія дійсно не оголосила цього авторитетного українського політика, якому українці завдячують виходу з цієї економічної руїни, яка була створена зусиллями російського агента Віктора Януковича та його маріонеткової камарилії в українській владі.
було оголошено у міжнародний розшук. І дійсно була ситуація, коли Яценюка затримували, йому довелося давати пояснення з приводу цих дій російського правосуддя. І от зараз, коли весь світ бачить війну Росії проти України, коли бачить злочини російських громадян на українській території, коли президента Російської Федерації Володимира Путіна практично вже оголошено військовим злочинцем і видано ордер на заарештування цього представника найбільш агресивних політичних кіл у Російській Федерації. В цій ситуації Росія продовжує, як бачимо, намагатися заарештувати українських громадян, що виконують свої службові обов'язки по протистоянню російській агресії. Ну і, звичайно, є досить важливим той факт, і про це також варто було б наголосити, що росіянам досі муляє ця історія із Керченським мостом, адже територія мосту досі залишається важливою частиною плацдарму у Криму, плацдарму, спеціально створеного президентом Російської Федерації Володимиром Путіним для подальшої окупації півдня України. Знову наголошую, що Володимир Путін ані на хвилину не відмовився від цих своїх агресивних планів. Він певний, що Крим і залишиться таким плацдармом, а російські війська рано чи пізно опиняться і у Миколаєві, і у Одесі. І таким чином відріжуть ту територію, яка ще буде спроможна контролюватися Україною від моря до моменту остаточної капітуляції ненависної йому держави. І незважаючи на те, що ці шизофренічні плани Володимира Путіна ніколи не будуть втілені в життя, звичайно ж, ті, хто намагався підірвати Керченський мост і зупинити російську агресію, найбільші вороги диктатора у Кремлі. А от про кого дбає диктатор, то це про власну церкву, яка стала інструментом пропаганди і війни в його руках, і якою керує інший кадровий чекіст Володимир Гундяєв, що проголосив себе патріархом Кирилом. Одного з священників Української православної церкви Московського патріархату, який вірою і правдою служив російським окупантам, вдалося обміняти аж на двадцять вісім українських військовослужбовців. Про це повідомив голова Служби безпеки України Василь Малюк. Цей священник, як повідомляють журналісти, Андрій Павленко з Лисичанська, засуджений за державну зраду до дванадцяти років ув'язнення. Як стало відомо, цей священник був обмінений ще чотирнадцятого грудня минулого року. Активіста «Русского міра», який намагався використати вплив своєї релігійної спільноти заради просування людиноненависницьких ідей Москви, тоді особисто зустрічав очільник бандитської воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин. І є абсолютно очевидним той факт, що в цій ситуації Кремль чітко демонструє За що і за кого він буде боротися на українській землі, за що і за кого він буде бомбардувати, розстрілювати, знищувати, продовжувати займатися всіми тими злочинами, які зустрічають оплески і розуміння більшості росіян, впевнених, без окупації української землі їхній країні не стати імперією і не зрівнятися з їхньої точки зору із Сполученими Штатами та іншими ненависними російському народу, російській державі, російському президенту країнами. Але для того, щоб цього не відбулося, Україна має отримати якнаймога більше нової зброї для того, щоб був вдалим контрнаступ, для того, щоб російські війська не мали можливості для подальшої окупації української землі, для знищення української інфраструктури, для здійснення всіх цих злочинних планів, які намагаються втілити в життя найманці й соратники Володимира Путіна. Саме тому зустріч у Рамштайні, вже цілий рік, до речі, існує цей формат, буде дуже важливою з точки зору того, як реально розвиватиметься довгоочікуваний контрнаступ українських збройних сил. Звичайно ж, з точки зору підтримки української системи протиповітряної оборони, кількість ракет, у якій останнім часом викликає серйозне занепокоєння і українських військових, і у наших партнерів, бо, звичайно ж, якщо цих снарядів не буде вистачати, українське небо буде відкрите для російських бомбардувальників, а українські міста одне за одним перетворяться на нові Алеппо і Маріуполь. І щоб цього не допустити, сьогодні у Рамштайні якраз і обговорюють питання доставки Україні нових ракетних комплексів, нових ракет для вже існуючих систем протиповітряної оборони, снарядів для української армії, так потрібних в цій непростій ситуації снарядного голоду, і планів Москви по наступу на українські позиції, який продовжується у Бахмуті, і, звичайно ж, може відбутися і на будь-якому іншому напрямку. Путіністи до цього готуються. Рамштайн – це, можна сказати, для українських збройних сил, для українського народу справжня дорога життя. Сподівання на те, що рано чи пізно агресія Росії проти України закінчиться поразкою російської держави, і Україна отримає шанс на побудову демократичної європейської держави, яка знову-таки рано чи пізно стане і членом НАТО, і членом Європейського Союзу, і отримає можливість принаймні протягом двадцятих-тридцятих років цього сторіччя відбудувати свою економіку і забути про наслідки жахливої війни, яку мріє і бажає продовжувати Путін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!